За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я на протязі лютого початку березня кожного року в усьому світі проводиться тиждень обізнаності щодо профілактики сказу. В Україні за останні 40 років епідемічна ситуація щодо цієї інфекції залишається нестійкою. І протягом останніх 20 років щорічно гине десь до 10 людей від випадків гідрофобії. А за медичною допомогою з приводу покусів тваринами звертається в середньому 40-60 тисяч осіб, із яких майже половині надається антирабічна допомога. І саме ризики захворювання на сказ як найактуальніші до прифронтових регіонів, до яких і відноситься Запорізька область. Тому що ми повинні пам'ятати, що бойові дії, військовий стан зумовили зростання в населених пунктах кількості безпритульних собак та котів. І незадовільний стан боротьби з ними, неповне охоплення профілактичними щепленнями домашніх тварин, порушення правил утримання їх власниками значно збільшили ризики захворювання на сказ безпосередньо на території і міста Запоріжжя у тому числі. Тому що всі зазначені умови є передумовами формування саме осередків сказу міського типу. За підсумком 2024 року за медичною допомогою внаслідок нападу тварин в заклади охорони здоров'я Запорізької області звернулося 1948 осіб, у тому числі майже 400 з них були діти. Серед звірів, які саме нападали на людей, провідну роль відіграють тварини, саме наближені для людей, тобто коти та собаки. Фактично 97,7% від усіх постраждалих спричинене покусами тварин та котів. Як ми можемо запобігти виникненню цього і смертельної інфекції? Тому що, скажімо, сказ людство знає дуже багато часів, але лікувати ми її і не навчилися. Єдине, що ми можемо зробити, це запобігти виникнення захворювання саме проведення профілактичними антирабічними щепленнями. Так ось, повертаючись до тематики, як запобігти сказу, перш за все, треба своєчасно вакцинувати домашніх тварин. Обов'язково невідкладно звертатися до медичної допомоги після потенційно небезпечного контакту з дикою, безпритульною та навіть в разі покусу власною твариною.
Потрібно пам'ятати, що в разі укуса чи обслинення твариною треба негайно звернутися до лікаря. До того моменту, як ви потрапили до закладу охорони здоров'я, рана чи подряпина, чи місце ослинення повинна бути ретельно промита водою і з милом, а края рани оброблені 70-градусним спиртом або іншим розчином антисептика. І після цього, скажімо, оперативно звернутися в заклад охорони здоров'я. Тому що саме антирабічна вакцина допомагає запобігти виникненню захворювання на гідрофобію. Наразі в усьому регіоні на підконтрольній території Запорізької області сформована мережа з надання антирабічної допомоги населенню, яка складається з 12 антирабічних пунктів. Всі ці медичні заклади повністю забезпечені необхідною кількістю як вакцини проти сказу, так і антирабічним імуноглобуліном. І всі ці заклади працюють в штатному режимі і готові надавати допомогу всім, хто її потребує.
Сказ – це спільна хвороба для людей і тварин. І тому це гостре інфекційне захворювання, яке спричиняє нейротропним вірусом і пошкоджує нервову систему, після чого, на жаль, без лікування настає смерть. Ну, головна ознака хвороби тварин – це зміна поведінки. Якщо це дикі тварини, то вони заходять во двор, можуть нападати на домашніх тварин, на людей. Поведінка у них стає агресивною, і це перша ознака, що ця тварина хвора. У домашніх тварин поведінка при сказі буває така ж, але так як вони в домашніх умовах ростуть, першими ознаками це може бути відмова від їжі, від ласощів, які вони звикли їсти, а також відмова від води. Основою того, щоб не хворіли тварини і після укусів або нанесення ослинень для людей, є вакцинація домашніх тварин проти сказу. Вакцинація домашніх тварин проводиться в державних і приватних ветеринарних клініках. В державних клініках вакцина безкоштовна. Протягом 2024 року На підконтрольній території Запорізької області зареєстровано 62 випадки сказу тварин. Відповідно до плану протиепізоотичних заходів, у 2024 році спеціалістами ветеринарної медицини було щеплено проти сказу 49 тисяч 202 собаки, 38 тисяч 153 кота, 1052 голови великої рогатої худоби, 743 голови дрібної рогатої худоби та 175 голів коней. Велике значення для сказу має проведення пероральної вакцинації диких тварин. У 2024 році у нас рішенням ДНПК номер 1 при Запорізькій обласній адміністрації були затверджені площі для проведення пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. У 2024 році ми провели дві пероральні вакцинації весною і осінню і обробляли однакову площу 1123 квадратних кілометра, і було розкладено 30 тисяч 775 доз вакцини. Протягом 2025 року ми також плануємо проведення пероральної вакцинації. І тому надіюсь, що разом комплексно проводя роботу з медицинськими працівниками і нашими ветеринарними, ми будемо боротися зі сказом, і його буде у нас менше і менше.